Вітаю вас, пане Олександре.
Так, вітаю, добрий день вам.
Отже, вже відомо і підтвердив речник президента Сергій Никифоров, що Сполучені Штати дозволили Україні обмежене застосування своєї зброї для ударів по російській території. Пряма мова, він каже, це значно посилить нашу здатність протидіяти російським спробам наступати через кордон. Ну і ми сьогодні вже буквально бачили також свіжу погрозу від Медведєва, який знову ж таки е, брязкав ядерною зброєю і казав, що буде відповідь. От чого тепер чекати, якщо вже дійсно підтвердження таке є, е, чи можливо для росіян їх головах треба, щоб сам Байден вийшов про це сказав, не знаю. Е, Далі буде якась знову ж така зустрічна риторика, і е, чи можна сказати, що ну, насправді наші партнери вже точно без червоних ліній в голові, і наступний крок – дозволяти робити з цією зброєю все, що нам заманеться, і все, як ми вважаємо за потрібне.
Це рішення можна лише привітати, це дійсно крок в правильну сторону. І ми побачили, що американці готові були його зробити лише коли з'явилися внутрішньополітичні причини так робити. Тобто ми побачили, що, по суті, трампісти і консервативні республіканці почали тиснути на Байдена, почали чітко вказувати на нерішучість і слабкість його адміністрації, і лише після цього Байден зголосився піти на певний крок вперед. Знову ж таки, тут треба зауважити, що за наявною інформацією поки що американці нібито дозволяють наносити удари лише по цілям, які загрожують північній Харківщині або по об'єктам, інфраструктурі, підрозділам, які беруть участь у харківській наступальній операції. Що достатньо дивно, зважаючи, що всі інші союзники мають набагато більш прагматичніший підхід. От вчора лише Данія, Чехія і ще декілька наших партнерів заявили, що згідно з міжнародним правом Україна жертва агресії. Україна має право оборонятися як завгодно, вона має знищити наступаюче угрупування, вони мають захистити свою територію. Все, хай беруть і працюють з нашою зброєю як хочуть. Тому позиція Сполучених Штатів все-таки, ну, не ідеальна. От я, мені важко <coughs> її аналізувати з військової точки зору, бо я не військовий експерт, але з точки зору інформаційної, це все-таки неповноцінна позиція. Це не позиція лідера, це не позиція держави, яка готова брати на себе більше відповідальності. Тому, <clears throat> на жаль, <clears throat> у американців досі є в голові певні червоні лінії.
До речі, от щодо неідеальної позиції, тут точно можна з вами погодитись, тому що ми в будь-якому разі чуємо різні тези. Ну, по-перше, також про такі дозволи писали і відразу три таких авторитетних видання – це New York Times, The Guardian, ну, також Політико, правда, Політико часто відрізняється такими дуже резонансними статтями, Тут варто відзначити. І тут є, також є заява представниці Міноборони США Сабріни Сінг, яка каже на брифінгу, що насправді ми не заохочуємо застосування нашої зброї по території ер еф. Тобто якось так вони сказали, скажімо, віддалено. А перед тим New York Times писало, що це рішення буде, але воно буде секретним. А чому вони бояться про це сказати вголос? Тут важливо розуміти.
Тут є декілька причин. Якщо ми кажемо про внутрішньополітичні причини, то ми бачимо, що адміністрація Байдена стала набагато обережнішою, набагато обережнішою саме в зовнішній політиці. Це стосується України, це стосується Ізраїлю і сектора Газа, це стосується Тайваню. Вони бачать, що через позицію Конгресу президентська адміністрація не може мати своєї якоїсь ініціативи. Через це президентська адміністрація, мовляв, виглядає погано, і тому ми не маємо нічого тут робити, інакше буде ще гірше. Це такий доволі пасивний підхід до політтехнології, до ведення своєї кампанії, але ну чомусь стратеги Байдена запропонували йому саме такий. Це перший варіант. Другий варіант, зовнішньополітичний. Все-таки ми не маємо забувати, що американці досі вірять росіянам. От це величезна наша проблема. Вони досі вірять, що росіяни можуть піти на загострення, що росіяни досі здатні нанести удар а, ядерною зброєю, що росіяни досі здатні якось розширити свою агресію, і що всі обіцянки росіян про радіоактивний пепел – це все-таки правда. Ну, як приклад, згадайте, як американці буквально пару днів тому відреагували на наш удар по а, станції загоризонтної і далекосяжного виявлення, а, ну, те, те, що, умовно кажучи, можна назвати Р Л С, яке ми змогли нанести удар майже на дві тисячі кілометрів вглиб території Росії. Для американців це була, як вони сказали, неконтрольована ескалація. Бо це ж, мовляв, удар по частині системи ядерного стримування. А значить, зараз росіяни стовідсотково застосують ядерну зброю, і взагалі Україна робить щось таке, що ставить під удар самих американців, ставить під удар міжнародну безпеку. Тобто, окрім того, що з точки зору внутрішньої політики адміністрація Байдена намагається досі бути максимально обережною, бо це може якимось чином зашкодити виборам, хоча ми бачимо, з іншої сторони, це вже їм шкодить, якраз ця нерішучість і неготовність ухвалювати рішення шкодить їм ще більше. А з точки зору міжнародної і безпекової, вони досі вірять росіянам. І вони впевнені, що росіяни можуть піти на загострення, яке американці не зможуть контролювати.
Ну, до речі, от раніше пам'ятаємо, що і про Крим якісь такі схожі розмови йшли, що Крим, звісно, Росія вважає своєю територією, але от вже в ес бе у пояснюють, чому за останні дні настільки часто стали удари по Криму. Там кажуть, що провели кількаденну спецоперацію зі знищення логістики, яка забезпечує життєдіяльність російських військ в Криму. Під ударом також, кажуть, опинилися підстанції, мережі електропостачання, запаси нафтопродуктів і переправи. Тобто виходить, що про Крим, до речі, вже дуже довгий час загалом мовчать. Ми не чули, зокрема, погроз від Російської Федерації. Але, до речі, чому? Це вже не, не є такою червоною лінією?
Це досі в головах росіян, <clears throat> вони це нав'язують на Захід, є червоною лінією. Але тут є важливий аспект, який постійно треба враховувати. І що б не казали американці, але він все-таки працює. Це аспект нашої рішучості, рішучості наших збройних сил. Згадайте, що починалися удари по Криму ще в кінці Точніше, в другій половині двадцять другого року, на початку двадцять третього. Україна готувалася, як це говорили самі росіяни, наносити удари в Крим. Відповідно, контрнаступ навіть, який планувався, один з його, одна з його цілей була вийти на кордон адміністративний з Кримом. І тоді ж і від Медведєв, і Володін, і всі, хто завгодно інший, Пєсков, Шойгу заявляли про те, що перший удар по Криму – це Київ, радіоактивний пепел. Це все, це конець, це червона лінія, яку Україна не має переступити. Потім було знищено, знищено аеродром Бельбек в перший раз. Через декілька місяців ми фактично знищили всю авіацію Чорноморського флоту Р Ф. Потім почалися удари надводними дронами в комбінації зі Storm Shadow, які почали нищити Чорноморський флот і майже на сорок відсотків зменшили не те, що його боєздатність, а його кількість просто, фактично. Ну і якось я от досі сижу, даю вам чудовий коментар з чудового нашого офісу в Києві. Радіоактивного пепла не бачу, окрім того, що з тополів у нас налетів. Тому насправді ми просто своєю рішучістю, в чомусь, я б сказав, навіть такою бравадою показали Заходу, що червоні лінії – це політичний симулякр. Це щось, що було штучно створено російською пропагандою, російською інформаційною машиною, аби переконати Захід в неможливості повноцінної підтримки України. І лише те, що ми не побоялися піти на такий ризик і порушити оцю систему російської пропаганди, продемонструвало Заходу, що такої червоної лінії дійсно не існує. І наші партнери, адекватна частина наших партнерів, такі як британці, французи, побачивши це, вони лише посилили постачання далекобійного озброєння ракет в Україну, за допомогою яких ми змогли продовжити терор Чорноморського флоту Російської Федерації. Однак ми досі бачимо певну неготовність зі сторони американців. А неготовність зі сторони американців викликає неготовність зі сторони німців. Бо німці неодноразово казали, що вони будуть розглядати передачу таурусів лише коли американці передадуть нам атакамси з цільною бойовою частиною і зі здатністю ураження на триста п'ятдесят кілометрів. Тобто така взаємна порука обережності і нейтральності, вона в деяких західних партнерах досі зберігається.
Тут ще, якщо говоримо про удари по території Росії, не знаю, що це було напередодні, але там резиденція Путіна, кажуть, вигоріла. Зокрема, йдеться про дачу, яка знаходиться в Онгудайському районі Республіки Алтай. Майже повністю вигоріла одна будівля, ну, вочевидь, там ця дача складається не з однієї, зрозуміло, там цілі палаци, але все ж таки вже є фото пожежі, тут цікаво. Це міг бути якийсь, не знаю, випадковість якась, хоча з іншої сторони, в таких людей, як Путін, протипожежна система мала бути би точно на вищому рівні і не допустити, щоб воно згоріло все. А з іншої сторони, от загалом, якщо згадуємо от всі польоти дронів, над Геленджиком також там літало, над резиденцією Путіна. От, скажімо, як він може ставитися до таких бавовн, якщо раптом це була б якась диверсія, або, можливо, партизани якісь би щось таке влаштували. Сильно його це би засмучувало, скажімо так, от як президента Росії?
Випадковості не випадкові, це точно, особливо в такий час, особливо за умови, що в Росії продовжується масова чистка не лише Генерального штабу, а й, в принципі, командування частин, родів військ, театрів бойових дій і так далі. Очевидно, є певні, певні люди, які точать зуб на Путіна, очевидно, що є партизанський рух, очевидно, що є антипутінські, те, що ми називаємо адекватна російська позиція, яка на рівні з Легіоном Свободи Росії і Руським добровольчим корпусом реально показує, яку можна Путіну представити опозицію. Тому я би це скоріше сприймав як вияв опозиційності і справжнього російського лібералізму. Але чи буде це засмучувати Путіна, чи є це негативним сигналом? Так, засмучує, так буде, але в диктатурі цього ніколи не визнають. Вам диктатура і її журналісти розкажуть, що це був випадковий спалах, проблеми з електропроводкою, з газом, з чим завгодно. Але давайте не забувати, що та сама дача на Алтаї, по, за підозрою деяких моїх колег з ОСІНТу і за підозрою деяких колег, які займаються якраз військовою справою, це, можливо, та сама дача, яка скриває вхід в той самий уже напівлегендарний, напівмемний бункер Путіна, про який китайська преса казала, що він, в принципі, не є настільки надійним, щоб в сучасній ядерній війні допомогти вберегти життя особового складу. Ну, китайці так обіняками написали. Але ситуація така, що дійсно, скільки б ми не казали про наші власні проблеми, які дійсно наявні, які наявні західною підтримкою, які наявні в межах Збройних сил, які наявні в межах суспільства і неспроможності нам консолідуватися, в Росії на цьому фоні також все не ідеально. Ну, тобто нам треба чітко казати, росіяни, на жаль, не такі тупі, як ми сподівалися, як мемчики з псом Патроном показували в двадцять другому році. Але росіян також не все гаразд. Тобто те, що вони не змогли розвинути успіх на фронті, хоча харківська операція дійсно була небезпечна, те, що вони не можуть консолідувати підтримку навіть диктаторів-союзників, що здавалося б набагато простіше, ніж сконсолідувати підтримку союзників-демократів, і те, що от стається такі випадковості із путінськими дачами, із його активами, із його оточенням, із чистками всередині армії, це все вказує на те, що в диктаторському режимі явно відбуваються певні внутрішні негативні процеси. Мені не хочеться казати, як це любили колеги інші робити в двадцять другому — двадцять третьому році, що все, Путін уже в комі, два-три тижні він там вмре, Росія розпадеться і все інше. Але ми просто маємо констатувати, що, незважаючи на наявність певних успіхів на фронті, Росія також перебуває далеко не в найкращій формі. І в плані внутрішньої консолідації також.